Ну і в столиці працює клініка на колесах. Вона допомагає людям з інвалідністю, пенсіонерам і дітям. Більше про проєкт знає наша журналістка Єлізавета Калітвенцева. І от зараз її послухаємо.
Отримати безкоштовну медичну консультацію та здати усі необхідні аналізи можна у клініці «Ангелія». Її особливість полягає у тому, що вона є мобільною та надає понад п'ятдесят тисяч медичних послуг у різних регіонах держави, зокрема на прифронтових та деокупованих територіях. Тут близько п'ятнадцяти медиків приймають громадян різних категорій. Свою роботу мобільна клініка почала від початку повномасштабного вторгнення. Потреба в організації такого простору виникла після того, як українцям, що отримали статус внутрішньо переміщених осіб, бракувало ліків та належних консультацій, зазначає директор благодійного фонду «Ангелія» Владислав Владовський.
Була потреба саме робити мобільну клініку, тому що переміщені особи вони не мали можливості, не мали доступу до медичних послуг. І поступово перша, скажімо так, перший транспортний засіб – це оця була аптека, тому що треба було ліки підвозити до, до пацієнтів. Потім ми зробили, як ви бачите, там за мною стоїть два мобільних кабінети – це стоматологічний, гінекологічний. От, і з часом ми вже перемістилися в центральну частину країни, потім почали виїжджати на деокуповані території і ближче до прифронтових територій.
Цей проект є результатом успішної співпраці міської влади з благодійним фондом. Близько тисячі людей з інвалідністю різних в різних районах міста Києва отримали кваліфіковану консультацію, здали аналізи і більшість навіть отримали необхідні ліки.
Мобільна клініка має дванадцять кабінетів, які розташовані у вантажних полупричіпах. Серед них гінекологічні та стоматологічні кабінети, а також лабораторія для забору аналізів. Усі вони обладнані якісною технікою, необхідною для роботи. Вдень кожен лікар обслуговує до двадцяти громадян. Від початку повномасштабної війни команда медиків прийняла понад п'ятнадцять тисяч пацієнтів та здійснила понад ста шістдесяти виїздів на прифронтові території, зокрема у Донецьку, Харківську, Херсонську та Миколаївську області. Самі ж медики зазначають, що така робота приносить їм задоволення, навіть попри складні умови.
Умови бувають різні, обставини бувають різні, пацієнти теж, тому що всі дуже психічно збуджені. <laughs> У кожного, коли людина кожна приходить, вона хоче щось розказати своє. Як тут потрапили, особливо ті, які з окупованих територій, от, як, які, що вони пережили, от, через що вони пройшли. Багато хто втратив і домівку, і рідних, і близьких.
Зараз мобільна клініка обслуговує киян. А після того команда лікарів та медиків вирушить вже на Миколаївщину, де так само буде надавати медичні послуги тим, хто цього потребує.